Всім привіт! Сердечно вас вітаю! В прошлому відео я розповідав, як отримав допомогу від ООН. Там було п'ять кілограм борошна. Ось. Щоб воно не пропало, його треба якось використати. А на початку я хочу зробити невеличке уточнення, але воно дуже важливе. Зараз хвилиночку. Ну ось, власне, це повідомлення, що я хотів вам показати і дещо уточнити, як мені написали, що я його отримав не на пункті незламності, а в гуманітарному штабі. Саме це хотів я вам повідомити. Отже, кохані, продовжуємо. А зараз я щось приготую з цього борошна, а саме пиріжки з картопелькою. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним і сподобається. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Що нам буде потрібно? Це обов'язково борошно, грам шістсот, два яйця, молоко, приблизно грамів триста-чотириста, дріжджі, грамів сім-вісім, сіль і цукор для смаку, декілька картоплин, укропчик. Ну, отже, починаємо. Для початку додамо яйця, молока грамів триста-чотириста, сіль, цукор за смаком, додамо дріжджі грамів вісім. Все ретельно перемішуємо. Додаємо борошно і будемо готувати тісто. Потрохи починаємо додавати борошно і перемішуємо. Якщо тісто рідке, ще додаємо борошно. Треба ретельно вимішати все. Ось таке ми отримали тісто наше. Небагато, але нам вистачить. Принаймні мені. Ще, може, когось пригощу. В общем, побачимо, що у нас вийде. Вимішуємо. Ось в мене таке тісто вийшло. Приблизно таке воно має бути. Зараз додамо трошки олії, щоб воно не приліпло.
Так. Ось, власне, ми маємо таке тісто. Зараз його бажано накрити харчовою плівкою, але в мене нема. Я накрию звичайним рушничком. Ось так. І будемо чекати приблизно годину-півтори. Бажано в теплому місті. Але в нас холодно. Рашисти влучили в ТЕЦ. Батареї холодні. Окупанти влучили в ТЕЦ, пошкодили обладнання. От зараз у нас холодно. А на дворі плюс чотири. А тим часом приготуємо картопельку, почистимо для початку. Картопельку почистив, ставлю варитися. Ось картопельку я почавив, зараз додамо укропчика. Буде дуже смачно. Зараз побачимо. О! Бачите, тісто підійшло. Вже б можна починати з ним працювати. О, трошки обвітрилось. Ну, нічого. Приблизно, може, трошки більше. Бо у нас в хаті холодно, в будинку. Можна починати з ним працювати. Приблизно на дві частини розрізаємо. Формуємо ковбаску. Ковбаску формуємо. Ріжемо на приблизно такі частинки, на однакові. Ось такого розміру заготовочки наші. Ось тут тістечко ще. І оце начинка. Картопелька. Зараз будемо готувати пиріжки. Почнемо. Беремо і розкатуємо. Ось приблизно такий розмір, така форма виходить. Беремо ложечку Накладаємо сюди картопельку, приблизно так. Це перший, будемо орієнтуватися по ньому. Може більше-менше буде класти начинки. І загортаємо. Все дуже-дуже просто. Нема ніяких складностей. Взагалі дуже легко і просто. Так, тепер головне оце зачавити його, щоб воно потім не відкривалося. Ось такий пиріжечок. Перший. Так само продовжуємо. Розкатуємо, розкатуємо, формуємо, формуємо наш пиріжечок. Багато людей, я знаю, не хочуть працювати з тістом, бояться його. Хоча дуже непогано готують. І аджику роблять класно, і взагалі м'ясо. А тільки кажу їм про тісто, що можна ж готувати пиріжки там, будь-що. Будь-які з яблуками, там нема різниці. Ні, ні, ти що, як це так? Ну, не розуміють, що це легко. Треба тільки раз спробувати. Перший раз і все буде добре. Ось. Це головне в мене оце. О. Почали. Обстріл почався. <clears throat> З лівого берега. Отакі гарнюні получаються. Пиріжечки, нема нічого складного. О, ось так вони виглядають на даному етапі. Я маю на увазі пиріжки майбутні. Ось, можна вже їх смажити. Наливаємо олію. Грам сімдесят-вісімдесят. Дивлячись, яка пательня. Зараз вона розігріється. І трошки зменшимо вогонь. І будемо смажити, починати. Олія розігрілася. Трошки зменшимо вогонь. О. Починаємо закладати пиріжки наші на пательню. О!
Щось маленька якась. Чекаємо. Зараз я відкрию вікно, бо в мене нема витяжки. Якщо почуєте вибухи, не лякайтеся. Це вже наша артилерія почала. Тут гаубиця недалеко. Не буду казати, де і як. Але я живу. Так що наші туди почали осипати їм. Чекаємо. Ось я вже почав перевертати пиріжечки, щоб не дуже горілі були, підсмажені. Ось до такого стану нормально буде. То, що треба. Ого! Бімба! Дивіться, які вони гарні виходять. О, дуже прекрасні, дуже красиві. Майже готові. Напевно, вже можна знімати. Да. Я думаю, досить. Знімаємо першу партію. О! Дивіться, які вони гарнюні. А наші насипають окупантам. Так скажемо, з любов'ю з Херсона. А ми смажимо пиріжечки. Угу. Останній пиріжечок досмажується. Тіста вже нема, закінчилось. А картопелька ще є. Ну, не пропадає, на вечерю собі підігрію. Ось, підсмажив я пиріжки. Вони трошки різні по розміру і поприпікалися трошки по-різному. Де трошки більше, де менше. Але дуже класно. Зараз будемо дегустувати, отвідаємо, що це за пиріжки я зробив. Ось вони. Получилося у мене двадцять два пиріжка. Зараз будемо пробувати. Отвідаємо. Ось який пиріжочок. Гарнюня. О. М-м. М. Всім бажаю смачного. Пиріжки дуже смачненькі. Будемо закруглятися на сьогодні.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було корисним і сподобалось вам. Пиріжки вийшли дуже смачненькі. Всім бажаю міцного здоров'я. Тримайтеся, нехай вас Бог береже. Скоро зустрінемося. Слава Україні!